Поблизу Каховки, там, де зараз ще громадиться лід, проляже гребля Каховської гідроелектростанції, великої сталінської будови комунізму. Вже визначено місце майбутньої греблі. Морози й вітри не спиняють роботи геологів Укргідроелектропроекту, які старанно вивчають будову ґрунтів. Буровий майстер товариш Гребнєв систематично перевиконує свої денні завдання. Кілька бурових вишок збудовано безпосередньо на льоду Дніпра. Через шар льоду досліджується ґрунт під руслом ріки. З весни будівництво станції розгорнеться широким фронтом. Вже споруджуються перші житлові будинки. На сто п'ятдесят процентів виконує норми бригада теслярів Віктора Чувпила. Стахановці-будівельники змагаються за дострокове завершення робіт. Калуський калійний комбінат на Станіславщині минулого року завоював у всесоюзному соціалістичному змаганні перехідний червоний прапор. Гірники в цьому році достроково виконують виробничі плани. Почесний шахтар Кароль Іванович Гловацький та молодий бурильник, вихованець школи П З Н Андрій Борошок зобов'язались за два місяці виконати свій тримісячний план. Свого слова стахановці додержують. На глибині трьохсот-чотирьохсот метрів шахтарі розробляють багатющі поклади сильвініту, цінної сировини, що йде на виготовлення калійних добрив для сільського господарства.
Найстаріший на Україні Ніжинський педагогічний інститут імені Гоголя. Інститут подає велику наукову допомогу навколишнім колгоспам. Сьогодні тут зібрались колгоспники з укрупнених артілей імені Фрунзе та імені Кірова. Доцент Лесик читає їм лекцію про додаткове обпилення сільськогосподарських рослин. Викладач кафедри ботаніки товариш Остапенко веде практичні заняття з рільниками. Ніжинський абрикос – результат двадцятип'ятирічних шукань селекціонера мічурінця Клименка. Ця південна рослина просувається тепер все далі на північ. Колгоспні практики озброюються передовою агробіологічною наукою. Наукові працівники Київського технологічного інституту силікатів розробили новий вид водопроводу – скляних труб. Випробуванням скляного водопроводу керують директор інституту товариш Візер та доцент товариш Гурович, завідуючий кафедрою технології скла. Скляні труби витримують внутрішній тиск до двадцяти атмосфер. В корівнику колгоспу імені Молотова села Гоголів Броварського району силами інституту збудована дослідна водопровідна магістраль зі скла довжиною в двісті двадцять метрів. Дешевизна та відсутність іржі, проста технологія виготовлення, перевага скляних водопровідних труб. В Ужгородському державному університеті відбувся перший випуск молодих фахівців. Ректор університету товариш Ткаченко вручив дипломи з відзнакою історикам Андрію Пушкашу та Василю Лойку, філологу Ользі Курило. Університет закінчило понад шістдесят чоловік – істориків, філологів, біологів.
Вперше в історії Закарпаття діти робітників, селян, трудової інтелігенції дістали можливість одержати вищу освіту. На київському стадіоні імені Хрущова вперше в умовах зими відбулись республіканські змагання з легкої атлетики. Переможці з бігу на п'ять тисяч метрів серед чоловіків дніпропетровець Білокуров. На вісімсот метрів для жінок донбасівська спортсменка товаришка Плетньова. Змагаються дискоболи. Метальники ядер. Стрибки в висоту. Переможець в стрибках у довжину киянин Бражник. Змагання на відкритому повітрі взимку загартовують молодь, підвищують її спортивну майстерність. У прикордонному німецькому місті Циттау дружньо зустрілись представники польської, чеської і німецької молоді. Вони продемонстрували свою волю до миру. Кордон на Одері й Нейсе є кордоном миру, і ніколи молодь трьох сусідніх країн не підніме зброї одна проти одної. На багатотисячному мітингу молоді трьох країн секретар Всесвітньої федерації демократичної молоді Вільямс сказав: «Наша єдність волі і дії допоможе зірвати плани паліїв війни».